Скільки років ви худнете? Часто відповіді моїх пацієнтів вражають. Хтось 5 років, хтось 10, а хтось все життя. Люди роками не можуть позбавитися зайвих кілограмів, ба більше, сідають на дієти, а вага часто росте вверх. Ви готові витратити один місяць свого життя і один раз назавжди розібратися з харчуванням? Що ви отримаєте на марафоні? Просте і зрозуміле меню на 4 тижні з рецептами і з продуктів, які ви вживаєте і так кожен день. Але ви будете точно знати, коли, скільки і чого вам вживати для того, щоб отримати результат. Прості правила визначення своєї порції. Ефективні, але не виснажливі онлайн-тренування. Чат з однодумцями, супровід куратора, безліч корисної інформації та таблиці, які ви зможете використовувати протягом свого життя. Онлайн-спілкування зі мною і спеціалістами нашого центру. Всіх, хто бажає себе змінити, запрошую з нами.